У стінах Каразінського університету відбулося урочисте відкриття нового безпечного простору. Тож давайте разом поглянемо, яким він є.
Ну, ви знаєте, що головне питання сьогодні безпеки. Наш університет, як найкращий, один з найкращих університетів України і Східної Європи, намагається підтримати той високий рівень якості надаваємих освітніх послуг. Тому це один з важливих етапів створення безпечного середовища. Але це не фінал. Чотири великих аудиторії, будемо працювати далі.
Наш інститут мав безпосередню участь в цьому, да, вони і в будівництві приймали участь, і взагалі у цьому. І дуже велике дякую, звісно ж, Тетяні Євгенівні, звісно ж, Міністерству освіти та науки, і, звісно, IT-компаніям, які додали нам кошти, щоб ми могли тут збиратися.
Ми дуже чекали на таку можливість, тому що вже онлайн дуже втомив нас всіх ковід, війна. А тепер ми можемо спілкуватися. Дуже сподіваюся, що ми тут зможемо якомога частіше збиратися і проводити якісне навчання.
Також це дасть нам дуже великі можливості в плані розвитку як у кар'єрному плані, так і також у соціальному. Тому також да, дуже дякуємо за таку можливість.
Якщо ви побачите насправді, скільки тут обладнання, комунікацій і всього іншого, то вартість його набагато більше, ніж просто зробити ремонт. Да? Якщо радіохімічна, радіаційна безпека, то це також укриття проти цього. Тобто тут є всі системи вентиляції повітря, виводу повітря, заведення, рекуперація. Це дуже круто і потужно.
Чудові враження. Я думаю, що студенти будуть з радістю сюди приходити. Головне, що я як викладач бачу тут можливості проводити певні пари, збирати хоча б тих студентів, які тут у нас знаходяться в Харкові, щоб якось з ними комунікувати і бачити вживу, а не тільки через екран комп'ютера.